Привіт, друзі! 15 жовтня. Культивіруємо, культивуємо точніше, поле озимої пшениці під якісь ярі культури на слідуючий рік. В планах був обробіток дисками АГДшкою, але так як сьогодні ночі був дощ, на той ділянці ми були, там 32 гектара зверху. Там зелені набагато більше, там прям жорстко зелені. Але там брав землю, прям в комочок зжимається. Тобто боялися, що буде липнути, але це було десь 12 чи 1 година дня. То вирішили, поки в нас серьга причеплена, чіпити культиватора і поїхати попробувати культивувати поля. Культивируем на глибину относительно подошвы, там, я не знаю, на скільки сантиметрів. Ну, доволі глибоченько. Да, земельку вирівнює, так як посів у нас в длину, ми зараз трошечки діагональку беремо, щоб підрівняти всякі неровності і так далі. І вже потім предпосівну культивацію будемо робити вже по весні. Потім вже рівненько закультивуємо вдоль посіва, і буде красивенько. Тобто от нажимаю, ну, земля воздушна, воздушна. Так що да, зелені тут на цьому полі не так уж і багато. Це все в основному не бур'яни, а падалиця нашої пшениці. Ну і тут у нас після уборки була всього лише одна дисковка глибока. Да, грудочка есть, але після культивації така грядочка хорошенька. Ну, красиво получается. Тож, в планах ще культивувати. Не знаю, чи чіплять будемо культиватора, чи попробуємо культиватором на більш заросшому полі теж проработать. Ну, подивимось. Зараз вже п'ята вечора. Зараз через годинку вже сонечко буде сідати. Вон ми бачимо сонечко. То переживаю, щоб не було сильно пізно. Якщо що, поїду в ночну попрацюю трошечки. Так що ось так, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.